Мати бачення не ідеальним, а живим. Що я маю на увазі? Бачення – це не якась ідеальна картина твого майбутнього. Це той сенс, який мотивує тебе кожного дня. Люди зупиняються не тому, що їм не вистачає сил, а тому, що вони не знають, навіщо їм потрібно йти далі, не мають мотивації. Живе бачення не завжди буває чітким, але воно завжди мотивуюче. Тому запитуй себе, для чого я це роблю, куди веде мене мій шлях. Записуй свій прогрес, помічай, як тебе веде Бог, куди ти йдеш. Тому що кроки без бачення – це просто ходіння по колу. Бачення – це мотивація, це вогонь. Бачення – це не схема, це щось живе. І тримай його живим.